Друзі, всім привіт! Іноді дуже тяжко обрати автомобіль. Ні, ну звісно, що автомобіль, коробка з чотирма колесами, але коли підходиш до цього більш детально, десь не подобається якась марка-модель, наприклад, як мені якийсь Citroen, де, деяким людям не підходить інтер'єр, екстер'єр, комусь не підходить бензин, комусь дизель, хто взагалі на газу не хоче автомобіль. І таких побажань накладується дуже і дуже багато, коли дуже складно зробити вибір. А тепер помножте все це на історію, коли ви обираєте автомобіль не для себе, а для дружини. Коли вже начебто домовились, начебто все шик, шикардос є. А потім дружина каже, а я не хочу. І от як обрати автомобіль, як з цим боротися, про це саме сьогодні відео. Важливо саме зачитати і процитувати. Доброго дня! Жінка дивилася на кросовери, знайшли Hyundai Tucson, але він не сподобався через комплектацію. Потім дивилися на Nissan Qashqai, він наче сподобався, хоча мені здається, що RAV чотири було б краще. Тут я з ним погоджуюсь. Бюджет до двадцяти п'яти тисяч, але яке саме авто ми так і не визначилися. Хочеться, щоб авто було не старше дві тисячі шістнадцятого року. Отака історія, вона дуже часто зустрічається. Тобто у людей є бюджет, треба автомобіль, але нема чіткого розуміння, який саме потрібен автомобіль. Ну і тут, звісно, що ми накидуємо альтернативи, які можуть бути по образу подобію того, що вони хочуть. І там вже далі йдемо фільтрувати, що подобається, що не подобається. Так от, чоловіку дуже все подобається, але дружина каже, мені RAV чотири не сподобався, Mazda сі ікс п'ять також не сподобався, Peugeot три тисячі вісім не сподобався, Kia Sportage не подобається, Mitsubishi Outlander не подобається, Citroen сі п'ять дуже підтримую, не подобається. І зупинилися ми на Nissan Qashqai. І тут, де Nissan Qashqai, а де двадцять п'ять. За двадцять п'ять можна купити нового Qashqai. Тому ми точно розуміємо, що в цієї родині ще коштів залишається отак з лихвою, навіть якщо ми купимо самий дорогий Nissan. Тому ми точно розуміємо, що ми можемо обрати цей автомобіль. Але тут накидується ще додаткових пару параметрів. Нам треба знайти машину офіційну, нам треба знайти машину не бітка з Америки, обов'язково до п'ятдесяти тисяч кілометрів, благо бюджет дозволяє розгулятися. І дійсно це завдання виконливо. Пропоную подивитися першого небитого, нефарбованого, майже ідеального автомобіля.
Всіх вітаю, підбір під ключ. Сьогодні оглядаю ось такий Кашкай, двадцятий рік, офіційна машина, повний привід, два літра бензин, двигун. По правій стороні є подертості на накладках молдингів, зазор підзмінений по капоту, накладка, зазор теж підзмінений. По комплектації тут камери триста шістдесят, комбінований салон, сліпі зони, розширена мультимедіа, панорама. В принципі, все виглядає більш-менш непогано. сорок чотири вісімсот вісімдесят три пробіг. Тут у нас панорама, розколювання я не бачу. Резинка тут захищає, в принципі, скло на панорамі теж. По товщині даху.
Чорний метал, капот дев'яносто мікрон, чорний плюс цинк. А от на крилі вже я бачу сліди фарбування на правому. Ось тут переходик такий, перепил, така як борозда йде. По решітці. Решітка має вздуття по хрому, впиралася її. Є такі як тріщини по ній, ось показую, вона тріснута. І ось тут вона тріснута, хром підіймається. Тут зазор збільшений на фарі, зазор змінено, фарбувався. Фари адаптивні, кашкай максимальні, які бувають, денні, лінза лед. Фара не тріснута, ліва фара теж не тріснута, є поодинокі сколи, не критично тріщин я тут не бачу. А зазор теж змінений. Накладка не стоїть на місці, розуміємо, що вона не защолкнута. Тут є якісь пошкодження, тут, тут є сліди якоїсь як корозії жеточки. Скоріше за все, це наслідки ремонту. Крило двісті п'ятдесят один, сто двадцять дев'ять, сто сорок три, чотириста вісімдесят шпаклівка, шістсот вісімдесят шпаклівка, сімсот шпаклівка, сімсот сорок вісім, шістсот шістдесят шість, сімсот сімдесят шість шпакльована. По зазору більш-менш виставлено тут нормально, але воно ремонтоване. Дверцятки фарбовані, трохи підшпакльовані. Ось тут є нюанс, шпаклівка присутня, чотириста шістдесят. На початку дверей шпаклівка присутня. Далі подвійний шар. Молдинг сто відсотків цей знімався, цей теж. Проєм без слідів фарбування, наліпка без перефарбування, в проємі п'ятдесят вісім шістдесят п'ять мікрон. Все якби нормально. Тут не бачу очевидних слідів відвертання, от по дверцятам є очевидні сліди відвертання. Нема фарби і на вітках нема теж фарби. Ні, внутрянка не фарбувалась. І на місці тут пластик стоїть, він як підрозібраний. Скоріше за все, вона теж знімалася. Так, задні дверки, до речі, теж ситуація. Вони відвертались, вони знімались. По внутрянці слідів ремонту я не бачу. Ну, ось їх коли крутили, подряпали дверцята. Поріжок тут не ремонтувався. Перефарбована дверка повністю. Ручки розбирались, знімались, молдинг теж відщолкувався. Є тут трохи пошкоджені сліди. Ну і є подряпини присутні. Ось тут перехід далі бачу по фарбуванню. Заднє крило теж фарбувалося. Перефарбовувалося. Ну, тобто вони перехід робили десь тут доверху долазили. Так, кришка багажника дев'яносто п'ять завод. Парктроніки трохи зміщені, бампер перефарбовувався.
Доки ми оглядаємо цей автомобіль, звісно, що ми моніторимо ринок на Nissan Qashqai. У нас є паралельне замовлення. І оце іншого замовлення хочу показати автомобіль. От дивишся на нього, ніяких зауважень нема. І автомобіль цілий, і офіційний. Я навіть зараз опис почитаю на цей автомобіль. Авто в гарному збереженому стані, без жодного фарбованого елемента. А тепер заходимо на CarVertical і давайте пропоную подивимося, а що ж було з цим автомобілем. Доки вантажиться звіт, я розповім, що всі звіти ми перевіряємо по посиланню тому самому, що закріплено внизу. Натискаємо на нього, автоматично відтримуємо двадцятивідсоткову знижку.
Або ось вам промокод один авто, якщо ви хочете просто тупо написати промокод, коли ви нажимаєте кнопку CarVertical. І бачимо, що дійсно цей автомобіль, він офіційний, і дійсно ми бачимо, що не все так добре з цим автомобілем. В четвертому місяці дев'ятнадцятому році році у нього було перше Д Т П, невеличке, але було. В двадцятому році у нього було вже серйозніше Д Т П. шістдесят тисяч гривень, ну начебто невеличкі для двадцять третього року, для двадцятого року. Потім в двадцять третьому році було ще одне невеличке Д Т П. І потім в двадцять четвертому році ще одне Д Т П. Потім власник сказав, да ну його к монахам, треба вже продавати цей автомобіль. І як не битий, не крашений, на мойці підготовлений, він продається зараз на Авторіо. Так от, чи потрібен вам автомобіль, який чотири рази був в Д Т П? Подумайте. А всю цю інформацію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Нагадаю, внизу є посилання, натискайте, отримаєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто, якщо ви просто пишете слово CarVertical.
Сліди знімання відсутні. Тут герметик оригінальний, зауважень немає, але бачимо, тут є такий рижик неприємний. Ось тут переход робили, да, пальцями теж відчуваю. Ось тут перехід робили по фарбуванню. Фара Който добре, тут теж фара Който добре, наліпки присутні, бампер зазор змінений, фарбувався, вся права сторона у нас ремонтована. Заднє крило ліве без слідів ремонту, дверцятки оригінальні, дверка виглядає оригінально. По товщині це підтверджується, є бітум, є подряпини, ну і кант має сліди пошкоджень, трохи жовтіє. Є сліди експлуатації, ось тут не знаю, чи бруд, чи фарба. Кермо, не бачу, щоб воно змінювалось, чи перешивалось, чи фарбувалось оригінальне. Рычаг теж виглядає оригінально. Салон, в принципі, непоганий, більш-менш має непоганий стан. Вставка на торпеді теж непоганий стан. На капоті я тут показував такі плями. Це, скоріше за все, бітум або якась фарба. Крило робили все ж таки на місці, його тут не скручували. Крило на місці робили, щоб не знімати. Ось такі от пуклі. Це є оригінальна історія по Nissan. Полка крила, слідів відвертання ніяких нема. Тут пластик защолкнутий добре, передня панель, телевізор оригінальна. По товщині зараз покажу, слідів розбору я не бачу. Тут біля сорока мікрон, тридцять, ну, сорок мікрон, все як має бути, тридцять. Тут на полку сорок чотири, по полці тридцять шість, по крилу двадцять два взагалі, ну, без слідів ремонту. Петля не знімалася, як на мене, тут щось, ось тут є відбиток, де вона стояла, тобто ця сторона, скоріше за все, крутилася. Ага, ну да, і там кончик помазаний, тут ми бачимо якийсь стан, тут більше сміття, тут не крутилось, там відкручувалось. Можливо, амортизатор стійки передня постраждав. Так, опора двигуна по зовнішньому вигляду виглядає нормально, стакан, точка оригінальна, без слідів ремонту, обвідний ремінь, все добре. Фара Който, дата випуска двадцятий рік, по календаріку все добре, сліди перепаковки відсутні. Който, тут теж Който, по календаріку теж двадцятий рік, по Ось все добре. Слідов поламаності кріплень нема, фара не перепакована, два літра бензин, мотор, передня частина абсолютно суха, трубки кондиціонера все добре, задня частина, де у нас ланцюг, очевидних потьоків не бачу, але дуже часто кришка потіє. Верхня кришка клапанна суха, рівень масла в нормі, охолоджувальна рідина рівень в нормі, гальмівна рідина теж рівень в принципі в нормі. Масло заливна, ну трошки є такої як емульсія, але машина більше стоїть, ніж їздить. З'єднання з коробкою на вигляд сухо, акумулятор оригінальний ще рідний, по передній частині все більш-менш нормально.
Ситуація з цим автомобілем, вона дуже цікава. Цікавість заключається в тому, що, як завжди, потім з'ясувалося, мопед німой мене попросили продати. Ну, мається на увазі машина у начальника, а я нічого не знаю. По факту ми з'ясували, що вся бачина крашена. Ніде про це не заявлено, страхових нема, ніде нема ніякої інформації. Можливо, я припускаю, це припущення, це не факт, можливо, десь хтось, напившись хороброї води, десь причухав одну бачину і потім її полагодили. Можливо. Але тим не менш фіксуємо факт того, що заявлено, що машина муа, бусинка, казалось би, майже новий автомобіль. Сука, сама дорога, двадцять дві тисячі. Але уже маємо такий сюрприз. Ну, не влізло і не влізло. У нас є ще декілька пріоритетів, і прямо завтра ми можемо подивитися інший автомобіль, але вже дизельний, один і шість.
Всіх вітаю. Кашкай, двадцятий рік, дизель один і шість, комплектація, получається, це як акцента. Тут доставили камеру заднього огляду, доставили мультимедійну систему. По зазорам все непогано, але тут нюанс, переклеїлось лобове скло, ущільнювач, бачимо, не дуже рівно стоїть, воно почало трохи відклеюватись. Скло лобове Saint-Gobain Sekurit. Вм'ятин не спостерігаю по даху. Все як має бути, сто чотири, оригінальне виконання, не перефарбовувалося. Заглушки на даху встановлені нормально, тут по канту теж зауважень я, окрім бруду, немає. По товщині вісімдесят сім сто один, молдинг арки защолкнути добре. Крило без слідів перефарбування, зазор з дверима добрий, гарний. Так, дверцята одразу. Теж без слідів перефарбування. Критичних м'ятин я не бачу, накладка зафіксована добре, зазори не змінені, замок колись промазували, хром живий, пластикові ці елементи живі, по стійці даху тут все живе, зауважень немає. Тут по кузову, по дверям теж слідів ремонту я очима не бачу, по товщині все виглядає досить непогано.
Тут без слідів ремонту, дверцята все добре. Заднє крило по товщині все добре. Блок фара нюансів, та яка в крилі не бачу, є тільки павучок там в куточку всередині основ. Задній бампер фарбований. Да, є сліди профарбування. Оригінал дев'яносто, сто два, дев'яносто шість. Блок фара у ній все добре. Кришка не знімалась. Тут не знімалась. Тут, в принципі, все добре. Тут по канту теж, в принципі, все добре. Одразу по пластику слідів розбору я тут не бачу. Панелі зібрані добре, оригінальна зборка. Слідів деформації я не бачу. Крило цинк сто три, все як має бути, чорний плюс цинк сто дев'ять. Дверцятки живі, внутрішня порожнина, тут замок не крутився, поріжок дев'яносто вісім. Добре, дверцята добре, герметик, в принципі, добре. Тут стелі зафіксовано все нормально. сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Дверцята ці теж не перефарбовувалися. Дзеркало вставка ціла, пластик в непоганому стані, молдинги, петля не знімалась, заглушки тут всі на місцях, крило, кріплення без слідів зміщення, пересування дверцята, в принципі, теж. Внутрішня частина завод оригінал, сто чотири, вісімдесят сім, автомобіль ціленький, є незначні експлуатаційні нюанси, в принципі, непоганий автомобіль по кузову. Тут плюсик ставлю. Огляд салону Кашкай, стійки, стеля, пластик, слідів розбору немає, можна підхімчистити. Android магнітофон доставлений, блок клімат-контроля, кнопки цілі, кермо теж, в принципі, ціле, шкіра не перефарбовувалась, не перешивалась, виглядає оригінально. Є дрібні подряпки, сорок дев'ять сімсот вісім пробіг, дефлектори тут плюсик, все працює, підсвітка і режими зброс є. По стелі я не бачу тут слідів розбору, тут все чітко, пропалів по стелі немає. Пасок спрацьовує, сидіння розкладається, відкидається. По пластику слідів розбору ніяких я не бачу. Так, стійки добре, торпеда теж де у нас подушка добре, м'яка, рухлива, зауважень немає. По капоту слідів відвертання нема, капот Nissan оригінал, наліпи присутні сто тридцять чотири фріон, ущільнювач є, оригінальний заводський не прокрас, отвори, отвори не пошкоджені, тобто вм'ятини тут ніякі не вирівнювали. Кріплення крила, петля капоту, петля капоту не кручена, кріплення крила не кручено, тут теж не кручено, тут не кручено, плюсик. З цієї сторони кріплення крила не відверталось, петля капота не крутилась. По стойкам ніхто не лазив, по опорам двигуна Теж не бачу слідів крутіння відвертання. Опора двигуна виглядає нормально. Моторний відсік кожух без слідів тут мийки якогось втручання. Гальмівна рідина свіжа, світленька, в рівні майже максимум. Тут по стакану, по стійці не бачу втручання. Блок фара, календарик, двадцятий рік, сьомий місяць. Плюс кріплення верхнє не зламано. Панель передня теж тут без слідів втручання. Болти не кручені, все добре. По двигуну передня частина виглядає нормально. Патрубок на пуск, на турбінку ось тут сухий, він тут дуже часто мокрий. Тут теж достатньо він сухий, виглядає абсолютно нормально. Бічна частина, де у нас ланцюг, зверху, по крайній мірі, сухо. Турбонагнітач теж все тут достатньо сухо, без слідів втручання. Тут теж ніяких відкладень я не бачу. Трохи нижче верхнього рівня, десь вісімдесят п'ять відсотків у нас присутньо. Масло не дуже чорне, панелька, радіатори, все виглядає добре. Лонжерон рівний, без слідів ремонту.
Зараз фіксуємо, що по кузову машина вона не бита, вона нормальна. Салон у неї охайненький, без якихось нарікань. Підкапотний простір зауважень немає. І тому прийшов час їхати далі дивитися автомобіль на С Т О. Бо ми з вами знаємо, що дуже багато сюрпризів вилазить, коли автомобіль піднімаєш знизу і потім <gasps> а як так вийшло? Дивимося.
Огляд авто на С Т О. По салінблоку на рычагу ми бачимо, тут його стан абсолютно живий, трошки прим'ята резина, це від експлуатації. Ліва сторона, прориву я тут не бачу, вона тут трошки більш прижата, але він цілий, абсолютно зауважень я тут до нього не маю. Так, стійка, дивимось. Слідів витікання рідини я тут не бачу. Корозії з внутрішньої частини немає, підкрилок є, теж сухенько, гарненько. Проблем я тут не бачу ніяких по переднім стійкам. Пружина ціленька, стакан, теж точка там в ньому оригінальна, все добре. Вихлопна труба, нагадує, це дизель. У нас тут все досить чистенько, все гарненько. Сухо фіксується. Ліва сторона теж сухо, зауважень я тут ніяких не маю. Рульова рейка, двадцятий рік, її без слідів знімання. Тяжка стаба більш-менш нормальна. Пильник шруса зовнішній цілий, піввісь рідна оригінальна, гальмівні трубки рухливі, опора нижня ціла, не розірвана, піддон двигуна металевий герметик, слідів відвертання ніяких немає, бічна кришка двигуна суха, не запотівша, все тут сухо, піддон коробки, слідів крутіння пробки зливної немає. Так, нижня частина, все добре. Варіатор, бічна кришка ліва не кручена і взагалі коробка, слідів її від'єднання я не бачу. Слідів, що тут щось крутилось, відверталось, все тут оригінальне рідне. Пильник зовнішній шруса лівого порядок.
Внутрішній показував порядок, передня частина піддон двигуна сухо, по двигуну теж сухо, теплообмінник біля стакана колби сухо, на колбі ось тут. Скоріше за все, я так вангую, хто замінював мастило, щось резиночку нерівно поставив.
Да, да, да. А що, где-то закусила її?
І, ну, я думаю, вона закушена.
А я думаю, що її там ніхто не замінював.
І трошечки або не замінював. Ну, по факту, ось по стику ми можемо спостерігати
Угу. Да, сочиться масло.
ось таку картину.
Але щоб устранить, треба да, злити.
Треба замінити, злити масло.
Що можна сказати про цей автомобіль? У нього є один недолік, мається на увазі підтікання мастила, коли маслослівна пробочка між них, є така прокладочка, яку треба міняти. Рекомендують при кожній заміні масла. Я міняю її через заміну масла, бо я знаю, як її зробити. Але тим не менш, коли ми розуміємо, що ця штука є, продавець, такий же бахнутий чувак, як і я, їде на офіціал, міняє мастило, міняє цю штуку і повністю видає нормальний класний автомобіль до продажу. Тобто у нього не залишається взагалі ніяких недоліків. То, знаєте, як кажуть, от автомобіль сів і поїхав. Не треба з ним взагалі нічого робити. Просто експлуатуй і все. Але це половина роботи. Перед тим, як замовник зможе використовувати цей автомобіль, цей автомобіль треба ще зареєструвати і доставити в інше місце, тому що він з Одеси. І все це треба зробити за один день. В часі ми обмежені, благо досвід у нас є. Звісно, що зранку ми реєструємо автомобіль в Києві, страховка і в сторону Одеси. І до ночі наш Олександр має доїхати до Одеси.
Сьогодні треба відігнати підібраний автомобіль в Одесу, але зараз ми знаходимося на сервісному центрі. Питання в тому, що повітряна тривога і сервісний центр на паузі. А повернутися квитки заброньовані на сьогодні назад, на шосту вечора. Ми подивимося, що з цього вийде. А зараз наже одинадцята нуль чотири. На годиннику тринадцята шістнадцять, місто Київ. Білет назад до Києва на вісімнадцяту годину. Будемо намагатися встигнути. Наскільки це можливо, аж трошки смішно. Ну що, заправились, рушаємо далі. Далі. Ну що, хто не вірив, той повірить. сімнадцята двадцять один, ми в Одесі, одні одеські номера, Одеса. Не знаю, як ця вулиця називається, правда.
Сьомий кілометр.
Сьомий кілометр. О, чудово, я на сьомому кілометрі. Друзі, ну все, на місці, доїхав на годиннику.
Він десь поряд.
Все чітко.
Хвилини. Дуже класний автомобіль мені підібрали. Дуже дякую. Фахівці супер. О, підібрали те, що хотіла. Е, Тому всім рекомендую.
І так, друзі, фіналочка. Автомобіль вийшов двадцять один чотириста. Ми пам'ятаємо, що бюджет був закладений двадцять п'ять, але шукати такий автомобіль за двадцять п'ять точно не потрібно. Наприкінці хочу сказати одну думку. У нас точно вистачить ресурсів шукати автомобіль довго. Справа заключається в тому, що іноді люди міняють свою точку зору. Ми це приймаємо, це абсолютно нормально. Ми для цього создані, щоб вам допомагати. Але після того, як ми знаходимо там через місяць, через два автомобілі, ми в будь-якому випадку все одно замовлення закриваємо. А коли ми беремо зворотній зв'язок, а чи сподобалось вам, чи не сподобалось, ви знаєте, не сподобалось. Дуже довго шукали мені автомобіля. Коли починаємо розбиратися, чому ж дуже довго, тому що з'ясовується, спочатку я хотів Citroën, потім я хочу Mitsubishi, потім я хочу, наприклад, Volvo. І коли у людини міняється точка зору, тут людина стає заручником ситуації того, що це все розтягується на місяці. Ми допоможемо. Якщо ви не хочете, щоб розтягувалось, тримайте в голові те, чого ви хочете. А якщо ви хочете ще швидше обрати, то ви знаєте, що внизу є номера телефонів, є різні месенджери. Пишіть, телефонуйте, розмова у нас безкоштовна. Ми вам максимально допоможемо. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Нафта». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.